В коридорі і не чули.
Давайте гімн спочатку.
Я вибачаю, що так вийшло, що ми там почали. Це неправильно. Любе віче повинно проходити на Майдані. Це Україна, це українське. Тому я зараз там виступав, я зараз хочу повторити деякі моменти з того. Більшість з вас знає так.
Давайте заспіваємо гімн і пам'ять ще раз погиблих ушануємо.
Є пропозиція хвилину мовчання в честь наших героїв, які загинули на барикадах. Дякую.
Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Банду геть! Банду геть! Банду геть!
Банду геть! Банду геть! Банду геть!
Гімн співаємо.
Тепер слухай.
Ще пропозиція є гімн заспівати. Значить, будемо акапелла співати, тому що немає, зараз супроводу немає. Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й Тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава! Тепер я хочу коротко повторити. Ми на минулому вічі прийняли резолюцію. Я її повторю і з невеличкими коментарями, і це буде швидко, швидко. Відправити у відставку уряд України. Призначити дострокові вибори президента та Верховної Ради України. Ліквідувати військове формування «Беркут» і заборонити його учасникам брати участь в інших військових формуваннях пожиттєво. Відмінити закони, прийняті Верховною Радою України 16 січня 14-го року, як незаконно прийняті. П'яте. Звернутись до МЗС України про оголошення громадянина Росії Затуліна К.Ф. персоною нон-грата в Україні. Пояснювати, чому це. Дальше. Засудити агресивні антинародні висловлювання депутата Луганської обласної ради Кіріндєєва та інших, які розпалюють міжнародну ворожнечу. Всі рішення були прийняті міською радою. Всі рішення були прийняті міською радою, і ми включили в рішення віче. Але два пункти міською радою не були проголосовані. Не були проголосовані, тому що не голосувала Партія регіонів і ще деякі її прибічники. Ганьба! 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 Але ми включили в резолюцію віче і ми прийняли ці пункти на минулому вічі. Закликати членів міської організації Партії регіонів та її голови Шкіру Олександра Григоровича і районної організації Партії регіонів та її голови Недяка Андрія вийти з членів партії і розпустити міську і районну організацію Партії регіонів. Інакше вони беруть на себе відповідальність за кров і смерть громадян України.
І ще один пункт, який не був проголосований на сесії, але був запропонований, але на вічі ми його прийняли. Підтримуємо боротьбу українського народу за визволення проти режиму президента Януковича і Партії регіонів. Отака була прийнята резолюція. Резолюція сьогоднішнього вічі ми будемо формувати протягом нашої роботи. І це ви дасте пропозиції на сьогоднішнє вічі. У нас є секретар, вона записує, формує це діло, і ми озвучимо те, що ми будемо приймати.
2004 року повернути.
Обов'язково. Це ми упустили на сесії це питання, і це треба було зробити.
Комуністів забули.
У нас только что была минута мовчання, да? А чому в резолюції немає першим пунктом звільнення усіх затриманих? Чому нема цього?
Ми включимо все це в резолюцію сьогоднішнього дня. Але ми хотіли почути відповідь представників Партії регіонів про влади на ті питання, на ті, чому вони перші. У нас вже проходить сьогодні шосте віче, і так як 2 місяці в Києві ніхто не бачив нікого із провладних мужів на Майдані, і дійшло до того, що почалось кровопролиття. Тому наш мітинг мирний, і ми не повинні дойти до того. І тому зараз і будемо задавати питання, виясняти ситуацію і послухаємо тоді.
Ваша партія в крові! Ваша партія!
Добрий день, шановна.
Ваша партія в крові! Ваша партія в крові! Ваша партія в крові! Ваша партія в крові! Ваша партія в крові!
Добрий день, шановна громада. Я, в свою чергу, поділяю право вибору кожної людини і кожного громадянина щодо бачення в країні, це по-перше, і щодо того, до якої партії кому приналежність свою висловлювати. Хотів би вам сказати, що ми, слава Богу, живемо в вільній демократичній країні, і в нас...
Це ви живете.
І в нас на сьогоднішній день в Конституції не прописано, слава Богу, так як було прописано в радянські часи, що в нас є одна партія, яка має право брати участь в законодавчій і виконавчій роботі. У нас на сьогоднішній день в Конституції...
Геть від мікрофона! Банду геть від мікрофона!
У нас на сьогоднішній день в Конституції України не прописано обмеження бачення політичне или релігійне. І подождіть, і...
Це не виборна посада. Районна адміністрація — це не виборна посада.
Шановне товариство, коли вам в очі брешуть, треба казати брехуну, що він бреше. Коли людина виходить до мікрофону і каже, що вона демократ, а в самої руки по самі яйця в крові, то йому треба про це сказати, якщо він цього не бачить або не знає. Ганьба! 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 Скільки можна мовчати? Ми мовчали 20 років і маємо те, що маємо. У мене на плечах не тряпка, у мене на плечах прапор України. І це не просто прапор України, це прапор Переяславського руху. Так от, 23,5 роки тому він вийшов на площу, на якій були червоні прапори, комуністичні прапори, прапори тоталітарного режиму. І на тій площі стояли діти. То діти були з Кобзарської школи. І тієї школи на сьогодні нема. Та школа знищена. Знищена, тому що ми мовчали. Ми мовчали, коли Кравчук сказав, що прапор України треба зробити бездуховним, треба перевернути догори дригом. Ми мовчали, коли Кравчук сказав, що треба взяти гімн України бездуховний, бо в той же час народи співали гімн духовний, який починається не «Ще не вмерла Україна», та ж скоро вмре, а починається так, як має починатися наш гімн. Боже великий, єдиний. Оцей Боже єдиний великий є у